Олексію, можемо привітати вас із перемогою. Які настрої були перед поєдинком? Чи очікували, що такий доволі впевнений результат отримаєте?
Е, Дуже дякуємо за поздоровлення. Ну, налаштовувалися на більше на стандарти і на інтенсивну гру, тому що сьогодні була дуже гарна заявка. У нас було три четвірки. І, в принципі, от те, що ми, як тренер нам показав на планшетці, показав перший гол з е, стандарту, і так гра проходила, скажімо так, під нашим контролем, але, в принципі, суперник дуже також якісний, є там виконавці, перший гол у них дев'яточку поклали. Тому дякуємо їм за класну гру і рухаємось далі. А вам дякуємо за організацію.
Е, Так зі сторони виглядає, що у вас багато якісних гравців і на м'ячі е, доволі майстерно е, виглядають, але поки що буксуєте на старті. Ось є друга перемога, але при цьому дві поразки. З чим поясниш і взагалі куди прямуєте?
Ну, поясню тим, що доволі довгий термін зробили паузу в тренуваннях, не тренувалися, думали просто зібратися та, та виграти, але так не вдалося. Нарешті налагодили тренування і пішов результат, тому будь-яким виконавцям потрібно збиратися разом і тренуватися.
Дякую.
Дякую.